А ви знали про це місце? Skypod в місті Татарів. Добираємось на гору. До речі, є трансфер, просто ми відчайдушні. І потрапляємо на локацію. Наш номер коштував 5 тисяч гривень на 11 серпня 2025 року. І просто подивіться на цей естетичний шедевр для очей. Навіть є можливість прийняти ванну з панорамним видом, двоспальна кровать з видом на гори та можливість полежати на сіточці на свіжому повітрі. Пройдемось по асортименту, який в нас є. У нас є м'які, о, дуже м'які халатики. Є ось такі прикольні тапочки Skypod і пледик. Пледик теж є. У ванній кімнаті є фен, дзеркало зі світлом та рушники. Щітки та пасти немає, обов'язково беріть із дому. До речі, в душі є тільки гель, тому якщо вам потрібно щось більше, наприклад, свій власний гель чи шампунь, то краще їх брати з собою. Кухня виглядає ось так. Ну а тепер краєвиди. Це те, через що варто сюди їхати. Тиша, звуки природи та однозначно будуть класні фото і релакс для душі. А що ж по їжі? Є безкоштовний мангал з сіткою та шампурами. Місцева фауна допоможе готувати, тільки докупити дров і можна куштувати їжу на свіжому повітрі. Також в лісі є чан джакузі Афура за 2000 гривень на годину та фінська сауна за 1000 гривень на годину. Виглядає дуже стильно, хто хоче, може дозамовити. І, звісно, покажемо нічний Skypod. Підводимо підсумки. Нам дуже сподобалась локація, те, що тут реально тихо, розкішний купол та неймовірний краєвид. Можна відключитись від буденних справ і сюди можна з тваринками, але за доплату. Підпишись, якщо було цікаво, і якщо знаєш, куди поїхати ще, то чекаю в коментарях.